Калинівський ринок дав місту 11 мільйонів гривень. А на що саме, розповіли в програмі «Суть речей» на станція ФМ. Пам'ятний знак встановили біля прокуратури Чернівецької області. Збільшувати кількість туристів у Чернівцях тепер будуть за допомогою спеціального порталу. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Калинівський ринок дав місту 11 мільйонів гривень, 6 з них на реконструкцію злітно-посадкової смуги аеропорту. Чиновники впевнені, це треба було зробити раніше, а опозиція запевняє, що за кошти громади просто готуються до візиту президента. Обговорювали це у програмі «Суть речей» на станція ФМ.
Опозиційні фронтовики сесію міськради, де ухвалювали перерахунок 6 мільйонів гривень на реконструкцію злітної смуги аеропорту, покинули.
Публиковать, можно было попиариться на этой теме.
Вони переконані, що ці гроші не будуть освоєні прозоро.
Просто эти деньги были, которые мы сегодня до мая, до апреля будут деньги, которые дополнительно.
Більше того, усе це зроблено незаконно і нечесно по відношенню до громади.
Ми сьогодні говоримо про використання близько 11 мільйонів гривень коштів територіальної громади міста Чернівці на ті чи інші потреби. Наша позиція по цьому питанню однозначна. По-перше, кошти громади мають використовуватися тільки за однієї умови – це дотримання чинного законодавства. Друга умова, яка необхідна при використанні коштів, це публічність і прозорість їх використання. І третя умова – це ефективність використання коштів міста.
Потому что сегодня ситуация такая, что я сейчас
Натомість заступник міського голови Петро Ротар твердо стоїть на своєму. Гідний аеропорт місту потрібен, адже це привабить інвесторів.
Я хочу напомнить районной рады, суд, ну, достойную жизнь.
А незаконності в таких діях депутатів він абсолютно не бачить.
Хочу вам напомнить, что касается законности. Инициатива была как раз от депутатов, а не от чиновников. И еще перед первой сессией, когда мы только подготовили отчет о работе, о выполнении бюджета за полугодие, инициатива подготовлена не нами, не финуправлением, и не чиновниками, и не работниками міської рады, именно депутатами. Другое дело, что ну, с другой, вот, ну, с другой партии, с других оттенков.
На думку Олексія Каспрука, Калинівський ринок через цей ледь не примусовий перерахунок грошей зараз має ряд неприємних фінансових питань.
Василя Сергійовича Максимюка, його інтерв'ю в газеті
Темп роста
Петро Ротар запевняє, що ринок та підприємці, які там працюють, в порядку, і приводу для хвилювання немає жодного. Втім, обидва гостя пообіцяли в ефірі програми, що зроблять усе можливе, аби ці 11 мільйонів освоїлись прозоро та лише з користю для громади.
Міської ради. Понимаю, что это не было никаких секретов.
Ознайомитися з усім ефіром можна буде на нашому сайті ACC.in.ua.
підприємство має з міським головою контракт на
Залишайте там свої коментарі. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський.
Я вижу, я знаю балансы.
Час новин. Чернівці.
Збільшувати кількість туристів у Чернівцях тепер будуть за допомогою спеціального порталу, який допоможе ознайомитися не лише з історією нашої області та її архітектурою, але й маршрутами, готелями, розвагами нашого краю та подіями, що відбуваються на Буковині. Сьогодні в міській раді відбулася презентація проекту.
Туристичний інтернет-портал «Чернівці CVUA» створений для того, аби гідно представити Чернівецьку область гостям з інших міст та країн, інформувати про туристичний потенціал і можливості гарного відпочинку на Буковині. Сайт містить фото та відео привабливих місць в Чернівцях та області, повну інформацію про історію регіону та сучасне життя.
В даному випадку ми говоримо про сайт міста Чернівці, проте і на ньому представлено і весь потенціал Буковини, бо ми розуміємо, що туристичні продукти, які мають формуватися і продаватися в місті, вони мають в собі велику частину того, що зветься Буковиною.
Місто себе не бачить без Буковини, місто є центром розвитку, а Буковина є доповненням своїми такими визначними місцями, які зможуть нам напрацьовувати нові-нові туристичні маршрути.
Інформація на сайті надається трьома мовами – українською, російською та англійською. На порталі також можна провести віртуальну екскурсію Чернівцями, подивитися курси валют, погоду чи карту міста.
Я впевнений, що найближчим часом ми матимемо вже навіть статистичні дані, що за результатами дії даного порталу кількість туристів збільшиться. Ми заради цього боремося і робимо все можливе.
Поки що сайт працює в тестовому режимі.
На яких можна будувати
Наразі керівники проекту приймають пропозиції про розміщення інформації від власників ресторанів та розважальних комплексів.
туристична Буковина, на ці. Саме тут від креативності ідеї навіть однієї людини залежить надзвичайно.
Користувачі порталу також можуть озвучувати свої зауваження, аби сайт став справді цікавим та інформаційним. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Днями на допомогу обласній спілці самаритян приїхала нова група волонтерів. Четверо молодих німкень продовжать велику справу своїх попередників. Для них, як і для всіх школярів та студентів, розпочався новий навчальний рік, який благодійники проведуть, допомагаючи людям.
Молоді благодійниці приїхали до Чернівців на початку місяця. За цей час вони вже почали розробляти нові проекти, які незабаром втілять у життя. Окрім того, дівчата читають відповідну літературу та ознайомлюються із роботою своїх попередників.
Ознайомлюються з минулими напрацюваннями нашої попередньої дівчини-волонтера і будуть продовжувати її справи, як займатися іноземною мовою з дітьми, так і різними іншими, як, наприклад, можливо, збір одягу для підопічних, а також багато інших справ.
Передає свій волонтерський досвід новачкам їхня попередниця Ханна. Дівчина долучилася до всіх соціальних проєктів, які розробляла Чернівецька спілка самаритян. Окрім того, вона організовувала й власні. Завдяки Ханні 70 людей похилого віку жертв нацизму Буковини отримали хороші подарунки на Новий рік, а також одяг, постільну білизну та інші необхідні речі. Благодійниця пробула в Україні увесь минулий навчальний рік. І тепер вона вчить своїх наступників цій великодушній справі.
Also ich hoffe, dass ich ihnen beibringen kann, dass sie alles planen wollen und dass sie alles machen wollen, was ihnen einfällt, dass sie nicht das Gefühl haben,
Я хочу навчити їх не закриватися у якихось певних рамках. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що для реалізації будь-яких проєктів потрібно лише бажання.
ihnen sind irgendwelche Grenzen gesetzt.
Також я прошу дівчат зосереджувати навколо благодійництва і українську молодь з цією метою, щоб в майбутньому саме вони взяли ініціативу у свої руки.
Ich hoffe, dass sie helfen wollen, dass sie sehen können, wo hier Probleme sind, wo sie vielleicht helfen könnten und dass sie dann mit ganz vielen Jugendlichen.
За минулий рік Хані вдалося зацікавити та долучити до благодійництва чернівчан. Вона навіть створила тут молодіжну групу. Дівчина сподівається, що її справу гідно продовжать інші волонтери, які за кілька днів роботи вже відчули усю важливість та значимість благодійницької діяльності.
Ja, also wir sind natürlich hierher gekommen, um zu helfen und um uns sozial zu engagieren.
Я дуже рада, що стала волонтером. Звичайно, вдома у Німеччині цим теж можна займатися, але цікавіше займатися благодійною справою в іншій країні.
Kann man natürlich auch in Deutschland, aber es ist natürlich auch auf jeden Fall aufregender, das im Ausland zu tun.
В мене таке відчуття, що вдома я не так серйозно це сприймала, як зараз, коли приїхала сюди.
Und hier bekommen wir die Möglichkeit, in den Schulen und in den Kindergärten Deutschunterricht zu geben und auch Englischunterricht.
Тут я більше відчуваю відповідальності за ту справу, яку роблю.
Попереду у дівчат цілий рік, за який вони зроблять багато добрих справ. Один з перших проєктів називається «Пам'ять, відповідальність і майбутнє», детальніше про який стане відомо у майбутніх випусках. Вероніка Залевська, Ігор Ріга, «Час новин, Чернівці».
Пам'ятний знак встановили біля прокуратури Чернівецької області. Він є символом вшанування колишніх та теперішніх працівників прокуратури. 200 працівників в органах прокуратури Чернівецької області нараховуються нині. Відкривати пам'ятний знак прокурор області запросив ветеранів. Також Петро Коваль повідомив, що біля цього знаку відбуватимуться усі урочистості, зокрема і складання присяги. Прокурор області розповів і про вигляд пам'ятного знаку.
По формі ми старалися з усіма, як кажуть, думки різні, щоб воно вписувалося і до приміщення прокуратури Чернівецької області, щоб воно було ніде не сховано. І для того, щоб приємно було дивитися на цей пам'ятний знак і жителям міста Чернівці, які мимо проходять щодня. По формі воно нагадує еліпсообразну форму, як яйце, це символ життя.
В рамках щорічного всеукраїнського олімпійського тижня у Чернівцях пройшов спортивний урок. Відвідали та стали учасниками дійства вихованці середніх загальноосвітніх шкіл. Діти демонстрували своє вміння в різних видах спорту, а також змагалися в традиційній естафеті «Веселі старти».
Учасниками олімпійського уроку стали п'ятикласники семи шкіл Чернівців. Учні показували свої вміння з карате, боксу, гімнастики та інших видів спорту. Ті діти, які виступали у ролі глядачів, під час уроку теж мали змогу стати членами спортивних секцій.
Сьогодні ще вперше така акція запроваджена, що можна записатися в секцію спортивну прямо тут на стадіоні. Тобто в рамках Олімпійського року бажаючі з цих семи шкіл можуть підійти там до представників різних видів спорту або спортивних шкіл і прямо тут на місці записатися в спортивну секцію. Ну, звичайно, що це передбачає продовження, там медичний огляд, допуск і далі, але принаймні перший крок можна зробити прямо тут на стадіоні.
Підтримати та заохотити молодих спортсменів прийшов трьохразовий учасник Олімпійських ігор Іван Гешко. Хлопець розповідає, що саме у п'ятому класі він почав займатися тим видом спорту, який прославив Буковину – легкою атлетикою. Видатний спортсмен переконаний, що серед присутніх дітей є не один талант, який неодмінно стане гордістю нашого краю.
Хочу побажати, щоб вони насамперед це займалися спортом. А вони будуть, якщо будуть займатися спортом, вони будуть здорові, а здоров'я – це є запорука всього успіху. І само собою я впевнений з того, що якщо вони всі будуть займатися спортом, то декілька будуть займатися в майбутньому і професійним спортом. І обов'язково серед них будуть олімпійці. Тож я їм бажаю насамперед це займатися спортом, навчатися, бути, як кажуть, завжди розумними, красивими, веселими, і завжди у них все буде добре.
Як стверджують освітяни, прихильників спорту та здорового способу життя з кожним роком стає більше. Так, всі 8 секцій чернівецьких спортивних шкіл вщент забиті, та все більше дітей каже, що їх улюблений урок – це фізкультура.
Я говорю, всю жизнь говорю, что все зависит от того, как учитель физкультуры подойдет к ребенку. Особенно вот сейчас, в данный момент, начиная вот с первых классов. Если учитель сумеет влюбить вот в этот предмет, так, то тогда ему просто до 11 класса будет очень легко работать.
Ми робимо все можливе для того, щоб діти, потрапивши в нашу школу, залишились в ній на довгі роки. Тренери займаються селекцією, відбором. От, наприклад, навіть сьогоднішній захід – це ще одна спроба залучити дітей до занять в спортивних школ в наших секціях.
Взяли участь в олімпійському уроці учні семи шкіл, однак охочих долучитися було значно більше. Організатори спортивного дійства кажуть, якщо так буде і наступного року, то спортивний урок доведеться провести на великому майданчику стадіону «Буковина». Вероніка Залевська, Сергій Льоткін, час новин Чернівці.
Таким побачили останній робочий день наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACCNUA та в мережі Facebook. За мить інформація про погоду на суботу. І пам'ятайте, невміння жити в теперішньому – велика перешкода для майбутнього. Гарних вихідних вам та лише хороших подій. Побачимось на п'ятому.